Зараз сама трансформація стала достатньо розпіареним поняттям, словом, трендом, не покликом душі. Не у всіх із тих, хто йде у трансформації. Зараз стало модно говорити: я пройшов трансформаційний курс, я от пройшла якусь там розпаковку в такого-то майстра, ось це було так круто, тобто є якісь підтвердження того, що це пройдено, і що далі? Питайте себе, навіщо мені це зараз? Якщо відповідь не зрозуміла, то не варто йти на ті програми, де написано трансформація. Трансформація – це криза. Це означає, що у вашому житті підніметься те, що неприємне. Ну, якщо ваша свідомість відкрита, вона може бути закрита. Ви можете бути в пошуках, але недостатньо відкритою до тих трансформаційних процесів. Тому ви можете прожити будь-які трансформаційні курси от так просто м'яко, ніжно, добре, ну, начебто в горах на лижах покаталися, так, на морі покупалися. Ну, окей. Якщо криз не було, це не трансформація.